Всім здорово, народ! Продовжуємо з вами проходити BioShock Infinite. Так, просрав я трошки по записам цим, то, з- то з компом, то захворів оце зараз. Коротше, херня якась получається. Будемо повертатися. Так, нам сюди. Покинути район, давай, погнали. У нас є якісь ворони, в нас є автомат, в нас є пістолет, в нас є все, що потрібно.
Well, there it is.
Тихо, не ту кнопку нажав. А це я міняю цю штучку. Знайдіть дівчину.
Wonder why they got her locked up in this place.
Цікаво, навіщо її тут замкнули? Чорт його знає, мужик. Тільки як нам потрапити сюди? Ага. Ну це прикольна тема, да? Я трішки е, тихіше зробив е, гру саму. Дуже незвично, що тут а, приціл на Z. Хтось тут багатий сидів. Когось розділи. Голософончик. Хорошо, ну ходімо, ходімо. Ну, якби тут вони озвучувались відразу, то можна було б і прочитати, прослухати. А так виходити кудись, щось робити. Так, апельсинчик. У нас хпшки до хіра, у нас хпшки максимум. В принципі, лутати сильно не треба, де всі, де що робиться і що таке взагалі. Сифон пасів.
What these do?
Цікаво, що вони роблять? Е, тринадцять років Менарх.
Huh.
одинадцять років Петрі Бук. Компаньйон. чотири роки. Я щось нічого не поняв, якщо чесно. Ну, йдемо далі. Так, вже. О, Dangerous. Це нам цікаво. Ну, коротше.
What the hell are they doing to her?
Та що вони з нею роблять, блядь? Коротше, завжди. Коли є е, таке, типа, ідеальний світ, за ним скривається вся параша настояща. Якісь, блядь, єретики. Е, ти думаєш, присісти сюди треба? Добре, хоч відкрились назад. Е, ну я не знаю.
They've been watching her.
Вони за нею спостерігали. Нахуй це радіо, правильно? Так, ж мужик, що з тобою?
Тут скрізь одне й те саме радіо, одне й те саме все. Тобто в людей немає вибору взагалі. Е, мене не грохне оце, якщо я так буду йти? Ні. А, звідси все, весь звук іде? На все місто, виходить, да? Тільки що щось писало. Давай, натиснути кнопку. Интересненько, интересненько, я тобі скажу, що тут происходит. Є хто живий? Давай за всі важелі будемо тягнути, мать його туди. Стільки якихось позначок, всякої херні непонятної, не знаю.
Dressing room.
Вбиральня.
That's where we need to go.
Тоді і вирішив. Туди і вирішив. Вбиральня. А зброю мені можна дати, мужик? Чи мені зараз воно нахер не треба? Я себе відчуваю безпечніше, коли, знаєш, в мене є зброя в руках. Явно ми зайшли туди, куди нам нахрен не можна йти. О!
That's her.
Це вона? Що ти? Як можна порізатись бумагою? Париж. Вона хоче в Париж. Так, в цьому. В столовій треба шукати далі. Так, так. Ну, давай глянемо далі, що вона робить. Ну, їсть собі, напевно. Це не столова. Вона малює про Париж, вона дивиться мультики про Париж. <laughs> Мультики. Може, і включає ті мультики. Вона, йоп твою мать, що це?
Whoa!
Вона телепортуватись вміє в Париж.
Whatever that was.
Що б це не було?
It's got nothing to do with the job at hand.
Нам зараз не до цього. І, ну да, ну типа непонятна херня.
Дуже цікавенько, я тобі скажу.
This job's getting worse all the time.
Завдання стає все гірше і гірше. Згідний з тобою, мужик. Таке відчуття, як будто вона вже близько до нас десь. Ну просто в вікно дивиться, йдемо далі.
Library.
Бібліотека. Бля, ну то апаратура, да, така? Ага. Дійшли ми до якоїсь катсценки. Це явно.
Holy shit.
От блядь.
All right. I can do this.
Ладно, я впораюсь. Ой, а подожди, мені треба глянути. Я просто забув, бляха, як, як оцей. Подивитися. Навігація. Яка навігація? Типа, куди йти мені, щоб підказувало? Ладно, хер з ним розберемося. Так. Пускайте. Ага. Бля, я так і знав, що цей... А, то ми до неї впали, подожди, нормально.
Uh, hello?
Е, привіт.
Oh!
А куди ти?
Hey!
Я ж з тобою. Слухай, перестань.
Knock it off! You stop it!
Може, хватить?
Will you stop it?
Припиняй.
Not here to hurt you.
Я тобі нічого не зроблю.
Who are you?
Хто ви?
My name is DeWitt.
Мене звуть Девід. Я друг.
I'm a friend.
Я
I come to get you out of here.
Get away!
прийшов витягти тебе звідси. Забирайся на. Гарненька така мала.
Are you real?
Ти справжній?
I'm real enough.
Чи який?
He's coming.
Вони вже йдуть.
You, you've gotta go.
Іди.
Why?
Чому?
You don't want to be here when he gets here.
Він не повинен тебе тут бачити.
Just a minute, I'm getting dressed.
Хвилиночку, я одягаюсь.
Get you out of here.
Я допоможу тобі втекти.
There's no way out. Trust me, I looked.
Звідси не можна втекти, я знаю, я намагалася, перестань.
Stop it, you're, you're too impatient. That's enough.
Що ти такий нетерплячий?
What about this?
Як щодо цього?
What about it?
А що це таке?
The way out.
Це нам не допоможе?
What are you...
Віддай!
Give it to me. Huh.
А. Що за хуйня? Хм. Ну відкривай, бо мені стрьомно.
It's a way out.
Це вихід! Да ну нахуй. Але це... Е, а я? Ха-ха-ха. А. А може ключика треба було з собою забрати?
This way.
Oh my God.
His job to keep me locked up in here.
Його робота тримати мене тут.
We'll see about that.
Подивимось. Тихо, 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 мужик.
Who are you?
Хто ти?
Why did you come here?
Навіщо ти прийшов?
Сюди, швидше.
Wait!
Стоп!
Ah!
Та йду, йду. Бляха, що происходит, я їбу? Пістолет дали, будемо стріляти.
Call the elevator!
Швидко виклич ліфт. Що?
The hell is... Press the button!
Це ще що? Хто? Де? Що?
What is all this?
Що це?
They were watching all this time.
За мною стежили? Весь цей час?
Why?
Навіщо?
Why did they put me in here?
Навіщо мене тут тримали?
What am I?
Що я? Що я таке?
What am I?
You're the girl who's getting out of this tower.
Та ти та, хто покине цю вежу. О, хуй та там, походу. На-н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 а. Щоб не збивався приціл, стріляйте короткими цими. Хуй там. Де ти, мала? Де ти, малий? А, стоїть біля мене. Пригай.
This way.
Ні? <laughs>
We have to keep moving.
Потрібно поспішати. А, вона пригнула.
He's tearing the building apart.
Він зараз тут все зруйнує.
Careful, Elizabeth.
Обережно, Елізабет.
How do you know my name?
Ти знаєш моє ім'я?
Not now.
Пізніше.
There's a door up here.
Там на горі двері. Ух ти, ёпти, ти як так швидко? Я відкрию.
Out of the way, let me try.
Відійди, дай краще я.
Which way?
Куди? Вгору. Але подожди, може ми на вгору заберемося і там буде той самий сідло наше, і ми ви, ви, вилетимо просто наверх. Ой, полетимо в свій світ. Давай візьму цю автоматку, наверно. А, ні, наверно, давай пістолет, а автомат поки що. Що ти стоїш дивишся? Пошли, я їбу куди. О, маленька, не падай. Ні-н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 і. Тримайся, тримайся, тримайся. Опа, поїхали. Прокачу тебе, мала. Тобі понравиться. О, бля. Може ні. Оце в них пересування, да? Клас. І така музичка, бля. Типа напряжна. За захрипший голос, вибачайте. У мене і нос ще заложений, і голос такий, і ще в мене температура є. Але вже, блін, стільки часу просрав. Записами цими, що треба щось робити вже нарешті. Так, зараз буде щось. Куди пригати? Мало, тримайся!
Ну, двоє впали в воду, правильно? О, блядь, троє. Троє, сука. Іди від мене, ктулху засраний. А це не, ж не настояща штука, понімаєш? Це тварина, це... М... А що ти під водою лапаєшся? Серйозно, ти лох? То давай візьмемо водяний пістолет, да і, блядь, будемо хуячити його. Я що хотів сказати? Е, це механічна якась штука. Містер Девід. Бля, знав ці приколи.
Bring us the
Приведи дівчисько, а ми в розрахунок.
the dead.
Я не хочу вам приводити дівчину.
Anna?
Анна.
Anna!
Анна. Ту-ту. Мені дозволили говорити дівчині все, що вона хоче почути, аби тільки не щось там. Врятувала малиха. Янгол наш?
Anna.
Анна.
Anna.
Анна?
No, it's me, Elizabeth.
Ні, це я. Елізабет.
You all right?
Ти в порядку?
Where am I?
Де я?
Back in the land of the living.
Знову в царстві живих.
Here, let me.
Так, давай я.
I'll be fine.
Порядок.
You almost drowned. You need to.
Ти ледве не потонув, потрібно.
I said fine.
Славше, я в нормі.
Just, just, just give me a minute.
Зараз. Одну секунду. Вона так подивилась. Охуєл, що я тебе спасла.
Do you hear that?
Чуєш?
<gasps> It's music.
Там музика.
You go on. I just,
Йди. А я?
Uh, okay,
just need to.
Мені треба.
I, I won't be long.
Гаразд, я ненадовго.
I won't be long, Mister DeWitt.
Я скоро прийду, Девід. А, а, а розлучатись хіба нам, типу, зараз треба було? Чи можна було б і без цього, типу, разом побути? Чи це, типу, ми вже вилізли на...
Where is she?
Де вона? Вилізли туди, куди, де вже, ну, типу, безпечно. Єбать, мене хпшки мало, а чо там? Так, скажіть мені, будь ласка, на яку я вйобану кнопку, блядь, зробив цю хуйню?
Not here.
Не тут. Що не тут? <laughs> А, подхавать, да, щось. Треба подхавати людей. Дай ну хавчика. Нема в тебе? Сто, сто відсотків хавчика?
Hey, hey! I'm looking for a young girl wearing a white blouse, brown hair, blue eyes.
Вибачте, я шукаю дівчину. Біла блузка, русяве волосся. Цікаво, до кого ти говориш.
Hey, I'm looking for a young girl. Airship. That could be our ticket out of here.
Так, держав. Під солями, чувак. Так, добренько. Е, мені конче.
I'm not gonna start shooting unless somebody else does.
Доки ніхто не стріляє, я теж не буду. Та я не хотів стріляти, мужик, я хочу знайти кнопку, де я цю хуйню, ну, шукати. Як нам куди рухатись далі? Q? Z? C?
These people look safe enough.
Ну тут не пише ніхера.
Їй богу, і мене вилетіло з голови нахрен яка це.
Cause trouble if they don't.
О! Б? Або Н. Н. Все, погнали до Лізі. До Лізухи! Елізабет це була оця, в піратів Карибських моря. Карибського моря, Елізабет. На причалі. Я би сюди, мабуть, не пішов. А, вона ж хотіла танцювати.
Hey, miss.
Ага, міс. Ла-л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 а.
Miss.
Міс.
Hey, miss.
Міс.
Miss Elizabeth.
Міс Елізабет.
Hello! This is wonderful!
Hello. Як же тут чудово.
Oh, come dance with me, Mister DeWitt.
Потанцюй зі мною, Девід.
I don't dance.
Я не танцюю.
Come on, let's go.
Все, підемо.
Why? What could be better than this?
Куди? Що буде бути краще? Ну, наприклад, Париж.
How about Paris?
Paris, how, I, I don't understand.
Париж?
How could we get there?
Не розумію. Як ми туди потрапимо?
That's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we can...
Цей дирижабль якраз туди летить. Але якщо хочеш залишитись.
No, let's go.
Ні, ні, йдем, йдем, йдем.
Come on, let's go. Come on, let's go right now.
Хе-хе-хе, намахав. Ні, чого намахав? В принципі, ми можемо і в Париж її скатати.
It's hard to believe, but it's true, isn't it?
Але спочатку треба вибрати звідси, а далі все в наших руках.
Oh, can you smell that?
Поступово.
I've never smelled anything like that before, have you?
Каже, ніколи таких запахів не чула.
Beaches I know don't smell much like that.
Нормальні пляжі так не пахнуть. Хе. Що таке? Пошов ти на. А, це не до мене. Я думав, домахався до мене. Вам не треба, вам нема потреби захищати Елізабет в бою, вона сама може за себе постояти. Молодчинка моя маленька.
Mister DeWitt, Comstock.
Містер Девід. Комсток. Я про нього читала.
I've read about him.
Кажуть, він бачить майбутнє.
They say he can see the future.
Give a man a little power, he falls in all kinds of love with himself.
Навіть крапля влади розбещує людей.
I don't like his look.
Він мені не по душі.
Do you dislike the look of the prophet or his gaze?
Вам не подобається обличчя пророка? Або його погляд?
Can we leave now?
Ходімо звідси, а? А тебе щось цікавить зараз? Не можу пістолета взяти. А я можу вдарити тебе.
Better to let sleeping dogs lie.
Краще не нарватись, каже. Нічого. Так, мала, що ти скажеш? Ти там розглядай, я собі пішов. Хочеш в Париж?
Huh. That fall into the water did you no favors.
Падіння в воду не пішло тобі на користь.
I'll keep an eye out for something that might ease your pain.
Спробую щось знайти, щоб угамувати біль.
Mister DeWitt, here!
Девід, сюди.
Or the cage.
Птах або клітка?
Or perhaps the bird.
Nothing beats the cage.
These two again. How do... Never mind.
Look at these, they're amazing.
Дивись, які гарні.
Which one do you like more, this one or, or this?
Тобі який більше подобається? Це або це?
The bird is beautiful and cage is...
Птаха, звісно, я не буду в клітці.
The one on the right.
Та що праворуч.
Are you sure?
Впевнений?
I'm sure.
Цілком.
I love it.
Краса.
Surprising.
Дивно.
I expected the cage.
Я думала, це клітка.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again.
Не вмієш програвати, краще взагалі не грай.
Now that's just sophistry.
My God.
Я виграв в них чи що?
Look.
Are you all right?
It was my home.
Ти в порядку? Це був мій дім.
Yeah, we should get out of here.
Пора звалювати звідси.
Let's go.
Йдем.
Tells us what he deems wise. It's okay. It's okay.
Ну йдем.
He'll set this right.
Where was the songbird?
He's the sword of vengeance.
Це так чик-чик-чик-чик біжить.
Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Обшукують тут людей, якщо що, а ми і так проходимо, да?
Put those arms up now. Fingers apart.
This one. Hey, hey, copper!
Legs apart.
Ага.
Look at this one!
Stand still.
О!
He's suspicious, if you ask me.
Now hold steady.
Я солі просрав через бухло?
All right, all right. Quiet down there, Pete.
Ah, damn thing's locked.
Поняв, будеш бухати? Прибеш ці ману свою.
You're a roguish type. What does it look like? Done.
Хоп ти мала, ніхо.
Where did you learn to pick locks?
Ти вмієш розкривати замки?
Trapped in a tower with nothing but books and spare time?
Я сиділа ввечері, у мене були книги і купа часу. Ти не повіриш, що ще я вмію.
<laughs> You would be surprised what I know how to do.
А, ну хорошо, хорошо.
Oh, <laughs> hello, sir.
О, здравствуйте, сер.
Don't you pay me no never mind.
Ви на мене не звертайте увагу.
Just foolishness, you know.
Це так, подурів трохи.
Just monkey shines.
Hey, I found these silver eagles.
Та мені похер.
There's a vending device over there.
Я монету спав.
It might be something to bring you back to health.
It's probably a good idea.
Щоб підлікуватися, то в мене, типа, не треба мені лікуватись, якщо що. Я от солі візьму собі. <laughs> Чи що? Набір, набої для пістолета, набої для кулемета. Мені вистачить. Все, мала. Пошли.
Hey, hey, mister.
Містер.
We'd like to
Е, подожди, спорядження особливий одяг, що дає унікальні здібності. Одночасно можна носити не більше. А, то ми такі бачили вже. І що це таке? Сорочка, зимовий щит. Стрибок аеротраси на час дасть невразливість.
help you.
Do I know you?
Ні, в мене якесь прикольніше.
Back at the lottery, you... Without you, we wouldn't have gotten away.
Без вас ми б не вибрались.
Daisy always said somebody like you would come along.
Дейзі вірила, що прийде хтось на кшталт вас. Ні, ну добре, дякую за ваше село. Похвали всі діла, але ми, в нас є час.
Kind sir, would you happen to have the time?
Не підкажете, котра година? Ти такого до вікна говориш, я не знаю. А нас, типу, не розшукують, всім похер.
Annabelle?
Анабель?
Excuse me?
Annabelle, it's me, Esther.
Прошу вибачення? Анабель, це я, Естер.
Oh, no, I'm not Annabelle.
Ні, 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 я не Анабель.
Are you sure?
Впевнені?
My name is Elizabeth.
Я Елізабет.
Do I know you?
Ми знайомі?
Elizabeth.
Елізабет?
Isn't that a lovely name?
Яке гарне ім'я.
That was odd.
Дивно як? Дуже дивно, якщо чесно.
Last customer.
Останній відвідувач, парк закривається.
Park's closing.
Чуєте?
Park's closing, everyone.
Парк закривається.
Excuse me.
Ой, перепрошую.
Sure could benefit from a shine.
Багато всяких розмов, які не знаю, чи перекладати, чи, ну, точніше, чи озвучувати, чи ні.
Guess I haven't paid much.
Watch out. I just swapped that.
Бля, мала, ти така прутка. Мені нравиться тут ен пі сі-шка в цій грі.
Um, got sauerkraut?
Вони, не знаєш, не такі є, що тобі треба, бляха, десь тако на півприсідки йти, щоб, бляха, не втікати від нього.
Sauerkraut? Uh, I guess. I'll take, uh...
А, а тут хер доженеш цю малишку. Дзень-дзень.
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Дайте два квитки на першу леді.
Yeah, just a minute, friend.
Так, одну хвилинку.
Yeah, I have it. How do you, uh, want to proceed?
Як нам діяти далі?
In a bit of a rush, pal.
Я поспішаю, друже. Гав, містер, ви собі так весь костюм гір...
Mm-hmm. I got it.
Блять.
I'll ring you back once the matter's in hand.
Зрозумів. Я телефоную.
I don't like this.
Не подобається мені це.
Yeah, send in the bird.
We're ready to execute.
Квитки запитаємо спочатку.
Excuse me, can I get some help here?
Вибачаюсь, мені потрібна допомога. Так, сер, вибачте, що так довго.
Certainly, sir. Sorry about the wait!
Ах ти, сука, бля!
What are you doing?
Я не влучив, да?
Get the girl! Get off of me!
Пістолет бери. Хрипить від болю. Ух ти, сука, оця! Вона сама, сама за себе постоїть у, у бою, каже.
Get away from me! Let me out!
Elizabeth!
I will stay away from me!
Як ти нахуй? А про мене подумала?
Fathers guide us!
Ні, ну тихо, як цю хуйню робити? Бля, я забув. Ні, не забув. Я хотів воронів всіх визвати, сука, все позабув. А, на праву кнопку, йобана. А-а-а. Красава, пошли за мною.
My skin disappeared sometime.
Крову ватку бахнув. А він сам себе знищує, коли вертається в свій облік? Серйозно? Це так хорошо? Але я хочу ще воронів подивитись. У мене хпшки майже повна. Малиха побігла кудись наліво.
Elizabeth! Where is she?
У мене є щит.
Uh, great.
Де вона? Я не знаю, мужик, де вона.
Just stay where you are!
Бля, я думав, що що зробив. Е, подожди, який бік мені йти? А що таке проглючування йде?
Get away from me!
Відійди від мене.
Hey, come back here!
Типа, ти до мене говориш? Він, вона злякалась кого? Ну, їх, напевно, не, не мене ж.
Those people.
Ти ж їх убив?
I can't believe you did that.
Вони всі мертві.
They're all dead.
Ти вбив цих людей.
You killed those people.
Мені ножом в руку запіздячили.
Elizabeth,
You're a monster.
А що мені треба було робити нахрен?
what did you think was gonna happen?
Як ти собі це все уявляла, а?
What?
Що?
Do you understand the expense people went through to keep you locked up in that tower?
Ти розумієш, скільки часу і сил вони на тебе витратили? Думаєш, вони просто так тебе відпустять?
You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
Ти для них інвестиція, і доки ти не заберешся звідси куди подалі, тебе в спокої не залишать.
What?
І що?
What do they want from me?
Що їм від мене треба?
I don't know.
Не знаю. Але наступного разу я точно буду стріляти першим.
That's the last time anyone gets the drop on me.
Тупо рука дирява, а ти кажеш, що я зробив.
Let me see your hand.
Та дай мені руку.
What happened back there?
Те щось там сталося.
It's not the last of it, is it?
Це лише початок, так?
I don't know.
Не знаю.
There.
Все.
Все, то все.
I suppose I best get used to it.
Схоже, мені доведеться до цього звикнути.
You know, I've read a thing or two about medicine.
До речі, я дещо читала з медицини, я спробую дістати тобі ліки.
I'll do my best to keep you supplied with remedies. If your wounds are deeper, I'll try to keep you on this side of the abyss.
Якщо буде зовсім погано, зроблю все, щоб ти не помер. Дякую. <laughs> А нам туди показується. А, це одна і та сама хуйня. Ну, пошли. Тут якось так пусто. Покинути район. Звичайно, новий райончик. Я думаю, з закінченням нового райончику, знаю, відосик получився коротенький, але захрипший і поки що важко мені довше, типу, говорити, так що треба трошки щось робити, озвучувати туди-сюди. Поки що давайте на цьому закінчимо, буде такий короткий, нічого страшного, думаю, не станеться. Е, дякуємо за перегляд. Далі більше. Всім покедова.